Іди сюди, вона знайшла її привів Влад. Бідна Даша.
Я щас цього Влада.
Бідняжка Даша, в неї стрес. У неї стрес теж, вона
Це після цієї Печерська вже.
посадила на її місце.
А він потім знов сюди виїжджає, да?
Ну там трошки перейти треба туди.
Отуди?
Ну да.
Саша, ми не вспіємо.
Чого? Та там чуть-чуть пройти.
А я знаю, куди чуть-чуть. Це ж туди до на Січневого восстання, де туди.
Ні, на Печерський, на Старонаводницьку, де оце воно йде.
Ну, на Старонаводницьку.
Ну не отуди же ж угли.
А куди?
От тут він повертає зразу.
Я бігаю.
Якщо ми не вспіваємо, то йдемо на метро, да і все, бо я вже задовбався. Перехватувати. Зараз поки подземними переходами походимо, поки дойдемо, знову нам задницю покаже і будемо стояти там.
Та він 20 хвилин там їде Кловським узвозом.
Ну куди вона посередині комнати ту кровать поставила? Серйозно.
Даша не може нічого зробити. Ну, то есть, що вони зроблять? Вони просто сидять.
Ну, хорошо, даже если вони було краще, вони що вони збираються зробити? Чому я маю креслити всі ці їхні кресла? На пол? Крило.
Там має бути два стола, два шкафа,
Пакет?
чотири кровати. Чотири кровати, мене більше смущає даже, якщо поставити якось місце стол у нас, поставити ліжко, там просто буде зборище тараканів. Дівчинка буде все, вона засне, на утро проснеться, нема дівчинки, білий таракан.
Я рада. Лайк.
А що вона буде спати, як навіть ми У мене кот на лобі.
Реверс. Подожди, він не в ту сторону поїхав.
Куда? Ось перехід. Ну да, перехід.